Отримав я сьогодні лист з Рівнеобленерго, це директору комунального, мені копія. Це щоб все місто знало, як у нас зараз добре господарює КМКП і до чого ми котимось. Тому що ще пару днів в місті можуть зупинитись всі ліфти, взагалі великі проблеми. Станом на 24 лютого 2017 року за вашим підприємством рахується заборгованість за спожиту електроенергію на загальну суму 1 822 570 гривень. Якщо в термін до 2 березня не буде здійснення оплати, то згідно пункту 7.5.3 правил користування електричною енергією з 2 березня 2017 року з 10 години буде припинено подачу напруги на об'єкти вашого підприємства, а саме адмінприміщення ЖЕД-1, ЖЕД-2, ЖЕД-4, ЖЕД-3 чомусь випав.
По тій причині, що в ЖЕКу 3 у нас багато субспоживачів і технічної можливості вимкнути сам ЖЕК, не вимкнувши субспоживачів, які платять, це протирічить правилам.
Енергодільниця КМКП, АТУ, освітлення сходових клітин та ліфти в житлових будинках. Вараш 10А, 10Б, 12, Перемоги 32А, 32Б, 33Б, мікрорайон будівельників 25-2, 28-1, 28-2. От це інформація, що обленерго в КМКП. А КМКП виступає по телебаченню, що вони там законно надають послуги. А які вони послуги надають, якщо в них грошей немає? Якщо вони нічого не купують вже півроку.
Вони все крадуть, навіть на Майдані. От де гроші 80 мільйонів комунхоза?
І
Хто їх вкрав?
замість того, щоб зараз нормально є створений житлокомунсервіс, який може надавати послуги, брати за них плату і оплачувати своєчасно, що обленерго, що Армеко, що іншим організаціям, які по договору обслуговують будинки.
Просто грошей немає.
Будинки вже всі передані в житлокомунсервіс, всі крім ОСББ.
А хто надавав інтерв'ю?
Ми?
А хто давав інтерв'ю?
Афанасьєв.
А як він мав право надавати інтерв'ю?
Розміщено в мережі інтернет велике інтерв'ю Афанасьєва, де він багато розказує. А на сьогоднішній день борг КМКП перед Армеко за ліфти, за обслуговування 2 мільйона гривень. Це я хочу, щоб це місто знало.
Люди складні.
От знімає тут канал Рівненський атомний. Покажіть.
Я розумію, він надає коментарі, при этом вони крадуть. Може, він хай про себе розкаже, що відкрита по ньому кримінальна справа в 2012 році по ліфтам, чи то по чому там.
Ні, ну, до тих коментарів от зараз для преси можу показати. Оце 4 різних листа від КМКП. Я зараз шапки прочитаю цих листів, бо це дуже цікаво, щоб мешканці знали, кому платить, а кому не платить.
Міському голові про виділення коштів для КМКП на 2017 рік. Прошу виділити кошти для КМКП на 2017 рік для придбання запчастин, які потрібні для ремонту транспортних засобів на суму 855 тисяч. Так як через блокування рахунків підприємство не може самостійно закупити потрібні запчастини по ремонту транспортних засобів, які невідкладно потрібні для забезпечення роботи техніки в разі виникнення надзвичайних аварійних ситуацій. Це один лист. Слідуючий. Для забезпечення безперебійного і надійного теплопостачання на основі аналізу експлуатації т.д. т.п. необхідно виконати ремонтні та профілактичні роботи. Необхідна сума 234 тисячі. Це господарі такі хороші, які там по телевізору розказують. Управління з оперативно-технічного обслуговування та ремонту електроустаткування КМКП проводить роботи по ремонту т.д. і т.п. Просить виділити кошти і обладнання. Ці всі роботи взагалі-то переходять в житлокомунсервіс, наскільки я знаю, і вони це виконують. Слідуюче. Прошу виділити кошти для КМКП на 17 рік для придбання паливо-мастильних матеріалів, які потрібні для використання транспортних засобів т.д. і т.п. Для чого підприємство, яке саме не заробляє ні копійки, яке наростило борги, і тепер робить все, щоб не передати нормальному виконавцю послугу,
Вони не наростили, вони вкрали.
і щоб довести місто до комунального колапсу.
Суд може вирішити, вкрали чи не вкрали.
М?
Це суд може прийняти рішення, вкрали чи не вкрали.
Слухай, а де ті гроші? Ми що то розказуємо тут.
Ні, ну от я хочу членам виконкому. Півроку як арештовані рахунки.
А де 80 мільйонів? Хто їх вкрав?
Жодної дії по фінансовому оздоровленню підприємства за півроку не вчинено. Йде сумасшедший спротив проти скорочення. Тому що є люди, яких нема в тарифі, які не ну просто на їх зарплату кошти не передбачені. Вони беруть з тепла станційного. Люди платять за тепло, а КМКП собі на зарплату забирає.
Получить, получить.
Є преса, є постанова Кабміна ще 2012 року, де чітко прописано, що всі ліцензійні види діяльності мають бути окремо. І не може бути в одному підприємстві ліцензійний вид діяльності і не ліцензійний. Заборонено перекресне фінансування. Ми виконали всі вимоги нашого законодавства, коли створювали нове підприємство і з КМКП знімали неналежні послуги. Зараз КМКП не може взагалі нічого надавати. От за електроенергію є представник обленерго, 1 800 000 вже боргу у них на сьогоднішній день.
Виключай.
Що ми? Як місту далі жити? Є підприємство, яке не має боргів. Якщо воно буде надавати послуги прибудинкові, ліфти, освітлення під'їздів, за все-все люди платять. І ці кошти будуть йти на рахунок обленерго. Місто буде жити.